Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна – це сама демократична держава. Ну і стосовно цього ніхто не спорить на сьогоднішній день, ніяких сумнівів немає. І в цій демократичній державі є е, передбачувані мною процеси, в тому числі і процес того, що е, працівники українського правосуддя будуть приховувати вчинення кримінальних правопорушень президентом України Володимиром Зеленським, оскільки вони, в принципі, є прямо залежні від нього і захищають його незаконні права, получається, та інтереси. Оскільки, як я вже тиждень тому писав, що мною було подана заява про вчинення кримінальних правопорушень у відповідності до статті триста шістдесят четвертої та триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України. І е, прийшла така собі відповідь з Хмельницької е, окружної прокуратури е, міста Хмельницького. І так, читаємо. Ваше звернення щодо вчинення, на вашу думку, пишуть. Оказується, що в мене е, на шістдесят першому році життя появилася в мене моя думка, яка відмінна від думки прокурорів, суддів, президентів і всі, всіх інших управлінців держави Україна. І це ще є одним доказом того, що я є прямо непересічна людина на території, яку контролює держава Україна. Кримінальних правопорушень у відповідності, передбачених частиною два статті триста шістдесят чотири, частиною два триста шістдесят сім Кримінального кодексу України, президентом України розглянуто. Ну, не пишуть, яким президентом, не пишуть, що в нас президентів багато було, вони статусу президента не, крім Януковича, не позбавлені, і тому треба чітко вказувати Володимиром Олександровичем Зеленським. Відповідно до статті сто п'ятої Конституції України, президент України користується правом недоторканності на час виконання повноважень. Так ніхто і не оспорював це право, мова йшла про зовсім інше. А зараз я спробую донести до глядачів чітку і правильну думку. Президент України не може бути притягнений до кримінальної відповідальності, затриманий чи заарештований. Так я про це зараз і не говорив. Це можливо після тим, коли після виборів, які він буде тягнути чим далі, не призначати їх, щоб уникнути цієї кримінальної відповідальності. Цілком очевидне явище, і це явище на сьогоднішній день, крім мене, бачать і всі інші громадяни України. За вчинення державної зради або іншого злочину президент уже без України може бути усунений з поста Верховної Ради України в порядку імпічменту, встановленому статтею сто одинадцять Конституції України. Ну, це доволі очевидне явище, тут не поспориш і нічого з цим зробити не можна. Таким чином, на час перебування президента України на посаді жоден орган досудового розслідування не має повноважень проводити розслідування щодо нього або вносити відомості до єдиного реєстру Досудове розслідування. А от тут якраз є ця квазінорма спотворення, перекручування права, оскільки в самій заяві я не твердив про те, що президента треба там сажати, одразу затримувати, заарештовувати і так далі. Мова йшла виключно про одну процесуальну дію, а саме внесення в єдиний державний реєстр досудових розслідувань відомостей про те, що президент України Володимир Зеленський вчинив кримінальні правопорушення, і саме стосовно нього ці відомості має бути внесені. А от творення квазінорми і що в формі жоден орган досудового розслідування не має повноважень проводити розслідування щодо нього, це є квазінормою, оскільки це відмова, фактична відмова держави Україна у здійсненні правосуддя. Тобто я вважаю себе потерпілим в цій справі, і держава Україна в черговий раз, застосовуючи тактику терору, тактику державного терору у формі катування відмовою у здійсненні правосуддя, її гілкою влади, судовою гілкою влади, оскільки прокурори і прокуратури відносяться до судової гілки влади, відмовилися здійснювати правосуддя. От і все, що потрібно знати, що про правосуддя в державі Україна, і на сьогоднішній день скарга знаходиться у слідчого судді, і слідчий суддя, я думаю, що то також відмовить внести такі відомості в Є Р Д Р, що перетворюється в нас судова гілка влада в орган державного терору, який відмовляє у здійсненні правосуддя. І таким чином ми глибоко і далі зайдемо. Воно там, я думаю, питання часу, питання цих документальних доказів цього. А цей лист, по суті, є доказом, оскільки прокурор, якщо відмовляє у внесенні відомостей в Є Р Д Р, у відповідності до статті сто десятої Кримінально-процесуального кодексу України зобов'язаний винести постанову, а не листик, не пісюльку і не направлення людини, яка написала заяву, на три букви. Ну і читаємо далі. Ваше звернення може бути використане у разі ініціювання Верховної Ради України відповідної процедури імпічменту, яка є, є єдиним конституційним механізмом притягнення президента до відповідальності. А як ви президента Януковича вигнали, якщо ви пишете про єдиний механізм, який стосовно процедури імпічменту в державі Україна був використаний? Ви що, оголосили президенту Януковичу процедуру імпічменту? Та ні, не чув я такого, може, я відстав від життя. І тепер стосовно того, що ваше звернення може у разі ініціювання. Так от не моє звернення має бути у разі ініціювання Верховної Ради, а саме вчинення кримінальних правопорушень, внесення відомостей в реєстр є цією початковою точкою, яка має бути, відповідні відомості направлені мають бути до Верховної Ради України, має бути створена відповідна е, тимчасова слідча комісія, і Верховної Ради України, і тільки вона буде вирішувати, є підстави для імпічменту чи немає. Це не прокурорчика діло, і не Цуцика підпарканного, і не ще будь-кого, хто там собі надумав робити в державі Україна квазінорми, при тому, що тут є, існує пряма, чітка правова визначеність, як я кажу, правова певність, і жодного тут немає нічого такого, щоб було щось протизаконне, антизаконне чи антидержавне, чи ще якесь. Тобто прокурорчик, замість того, щоб одягнути памперси і мовчки внести відомості в Є Р Д Р, що зробив? Почав утворювати квазінорми і виконувати завдання інших невідомих мені осіб, а саме завдання на невнесення, тобто фактично відмовившись у здійсненні правосуддя, це є фактичне зловживання владою, службовим становищем прокурором, який неналежно виконує свої службові обов'язки. Як мінімум, неналежне виконання службових обов'язків, і йому потрібно інкримінувати. Якби у нас була дійсно реально правова держава, то е, прокурор, який написав такий папірчик, він мав би вже отримати підозру за відмову у здійсненні правосуддя, оскільки відмова у здійсненні правосуддя в будь-якій державі планети, в тому числі і державі Україна, не допускається. Таким чином, я е, розтлумачу вам те по полочках, як приблизно воно має виглядати, е, оскільки не е, моє звернення може бути використане для від, е, процедури імпічменту Зеленському, а саме внесення відомостей в Є Р Д Р є підставою для утворення і початку цієї процедури імпічменту, оскільки ми не знаємо, запуститься вона чи ні, але для початку процедури імпічменту саме є внесення відомостей в єдиний державний реєстр досудових розслідувань, і цей, на сьогоднішній день ці відомості прокурором не внесені. То постає доволі логічне питання. Або ви тупі, або хтось вас тримає в їжових рукавицях так, що ви не можете пискнути і не е, говорити про якусь там незалежність судової гілки влади. Ви взагалі не маєте ні морального, ні будь-якого іншого права. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.